Мої вітання всім добрим людям. Це відео буде про Таганрог. Таганрог не стільки місто, хоча про місто декілька слів можна і варто сказати, скільки про те, що в цьому місті є дуже важлива, дуже значуща ціль для українських ЗСУ, для українських військово-повітряних сил, ракетних сил, для ГУРу, СБУ і так далі. Тобто для тих, хто реально наносить удари в ціль. Про це пізніше. Спочатку все ж таки пару слів про місто. Сьогодні Таганрог – це місто в Ростовській області. Підкреслюю, повторюю, сьогодні в Ростовській області. А були часи, коли Таганрог був українським містом і не лише етнічно, а українським географічно, офіційно. <coughs> Офіційно з 1920 до 1925 року Таганрог входив до Донецької губернії Української Совєтської Соціалістичної Республіки. В 1923 році Таганрог став центром Таганрозької округи тієї ж Донецької губернії. Взагалі, Таганрог входить до складу українського етнокультурного краю Донщини. Можна згадати ще і слова Антона Чехова, який писав: «Я родился в живописном украинском городе Таганроге». Читаю мовою оригіналу по-русски, бо я не знайшов інформації, що саме цей вислів було написано українською мовою. Якщо хтось знає, де це можна почитати, кидайте лінк, буду вдячний. На сьогодні я цього не знайшов. Варто згадати про перепис, який відбувся 17 грудня 1926 року, приблизно через рік після того, як Таганрог відібрали у України і передали Совєтській Росії. Так от, за тим переписом в Таганрозькому окрузі проживало 71% українців і лише 22% русських. А в сільській місцевості українці взагалі були в переважній більшості 90%. Сьогодні це місто з населенням 255 тисяч жителів. Ну, це приблизно як український Кременчуг.
Довоєнний, до активної фази війни, до того, бо зараз, звичайно, точно ніхто не знає, в якому місті конкретно скільки проживає людей. А пік населення Таганрогу був якраз приблизно перед розпадом Совєтського Союзу. Тоді його населення складало 295 тисяч жителів. Ну, а це приблизно можна порівняти з Полтава, Черкаси, Чернігів. Це я кажу так просто, щоб українцям було можна порівняти з українським містом, що із себе уявляє за розмірами, за населенням той Таганрог. Раніше він був в ті совєтські часи значним промисловим центром, багато було різних підприємств, великих, великих, значущих підприємств. Після розпаду там переважна більшість закрита, закрита, закрита. На сьогоднішній день із таких значних і великих працює лише металургійний завод і порт. Ну, але нас не цікавить той металургійний завод і порт. Нас цікавить ота ціль важлива, про яку я сказав на початку, це Таганрогський авіаційний научно-технический комплекс імені Г.М. Берієва. Отак. Це підприємство, яке виробляє літаки, а саме літаки-амфібії для морської авіації. Багато хто знає, чув про протичовнові патрульні морські оці літаки амфібії, чи як їх ще називають, човен, літак, літаючий човен Б-12. До речі, маленька деталь, я не знаю, як його правильно називати, чи Б-12, чи Б-12, бо по-русски все ж таки акцентація йде на що цей комплекс і взагалі прізвище Берієв, Б, тобто не Берієв, а Берієв. Ну, не знаю. Мені щось з одного боку легше, звичайно, казати Б-12, і так переважна більшість говорить, але щось мені здається, що правильніше було б таки Б. Хоч воно дійсно якось так Б, але Б. Так от, ці протичовнові Б-12 ще за часів Совєтського Союзу хотіли замінити новітнім літаком А-40, А-42 «Альбатрос». Це на сьогоднішній день це найбільший в світі літак-амфібія. Так, їх вироблено всього 3 одиниці. У нього там ледь не 150 світових рекордів.
Ну, бо він найбільший в своєму класі і серед літаків амфібій, підкреслюю. Після розпаду Совєтського Союзу, звичайно, цей проєкт був покладений, ну, я не знаю, чи в шафу, чи на полицю, чи як, ці літаки якось так десь утримувались, але нещодавно, декілька там, точно не пам'ятаю, чи в 18-му, чи в 19-му році Руський Рейх вирішив, що треба поновлювати цей проєкт і заявляють, що вони його доведуть до ладу і пустять в серію. А пустять в серію де? В Таганрозі на цьому комплексі імені Берієва. Також цей комплекс виробляє на сьогоднішній день теж літаки амфібії Б-200. Це літаки, які використовуються, ну, в переважній більшості різні міністерства, там, де вони є, надзвичайних ситуацій, як протипожежні в першу чергу, ну, але і рятувальні якісь там, якщо якісь аварії на морі. По кількості декілька цифр. Дві одиниці має сам цей комплекс, шість одиниць має Міністерство надзвичайних ситуацій Руського рейху, одну одиницю має військово-морський флот Руського рейху, одну одиницю має Міністерство надзвичайних ситуацій Азербайджану, вони купили у рашистів. На сьогоднішній день підприємство виконує замовлення Міністерства оборони Алжиру на поставку шести літаків. І вони вже будують. Мені саме цікаво, які там зараз стоять двигуни. Бо до початку першої активної фази війни фашистської Росії проти України в 2014 році двигуни на цих літаках стояли запорізькі. Але чи в кінці 15-го, чи 16-го, точно не пам'ятаю, ну приблизно так, Україна перестала постачати двигуни, і підприємство, була якась там пауза в виробництві, але потім вони домовились з Францією, і на літаки, які будувалися вже після того, двигуни стояли французькі. Після другої фази вторгнення Руського рейху в Україну в 22-му році проти цього підприємства були введені санкції і Сполучених Штатів, і Євросоюзу. Ну і, звичайно, Франція, ну, навряд чи може зараз постачати ці двигуни.
Хоч це літаки офіційно і не військові, але все ж таки санкції. Хоча, як вони будують для Алжиру, у мене питання. Або були якісь запаси на кожному літаку по два двигуна, або були запаси, ну так, відносно немаленькі, або через якісь там треті країни, якісь там Киргизстани, Таджикистани, а може і Туреччина, чи якась Грузія з Вірменією. Всяке може бути. До речі, Вірменія, те, що діаспора вірменська у Франції дуже сильна, то зв'язки Франції з Вірменією дуже сильні, то може якось і так. Ну, але це моє припущення, це просто така ланцюжок такий логіки. Далі Міністерство надзвичайних ситуацій того ж Руського рейху ще в 2010 році замовило 8 одиниць, а потім ще 24, тобто 32 одиниці це підприємство має будувати, якусь кількість побудовано. До речі, на сьогоднішній день, от на січень 2024 року, побудовано 20 одиниць цих літаків. Скільки саме з цих 32 замовлених своїм міністерством, я інформації не знайшов. Далі, 4 одиниці замовила Індонезія, 2 одиниці замовив Китай і 2 одиниці замовила Чилі. Була така інформація, що ще, я не пам'ятаю, років 10 тому замовлення було і від Сполучених Штатів. Ну, але, ну, я так трохи шуткую, в зв'язку з поганою поведінкою Руського рейху Штати розірвали контракт і поставки в Штати не буде. Ну, зрозуміло, було б дивно, якби це було не так. Тобто Руський рейх, продаючи саме в даний момент Алжиру, отримує долари, ну, отримує гроші, отримує валюту. Якось це, мені здається, неправильно. Ну так, проміж іншим, а це підприємство дуже близько до кордону. До речі, їхній, оцього підприємства комплексу Берієва, їхня випробувальна база знаходиться на аеродромі Таганрог-Южний. Я не прихильник перекладу, тому не треба мене поправляти, що Таганрог Південний. Таганрог Южний. І туди, до речі, ще на початку війни, мені здається, чи в березні 22-го, чи може трошки пізніше, туди прилітала українська точка У. Тобто, ну, на той момент, звичайно, ще не були захоплені оці величезні території і сам Маріуполь, і, тобто, тоді ще ми могли, тоді ближче все було. Тепер точка У, звичайно, туди не долетить, ну, але є вже інші засоби враження. Поїхали далі.
Крім отих заміни протичовнових альбатросів, далі оці Б-200, це підприємство займається підтриманням в робочому стані, модернізацією протичовнових і розвідувальних літаків далекої дії морських розвідників Ту-142МР. Це літаки були вироблені, ну, ще в далекі совєтські часи на базі стратегічного бомбардувальника Ту-95. Ну і от вони, в Чорному морі їх, звичайно, нема. Це літак далекої дії, це Північ і Тихий океан. І вони інколи літають в парі, і зараз вони діючі, і підкреслюю, що підтримання їх в робочому стані і модернізація відбувається саме на цьому підприємстві імені Берієва. Далі головне. В зв'язку з враженням декілька днів тому над Азовським морем збиття цього рашистського А-50. До речі, у мене є про це відео окреме. Під цим відео буде посилання на збиття цього А-50, і там я розповідаю про ці літаки. Кому цікаво, заходьте, дивіться. Так от, після збиття цього, це тема дуже актуальна, і вона мене і підштовхнула розказати саме про це підприємство імені Берієва в Таганрозі. Так от, оснащення отих А-50, воно відбувалось і відбувається, і підтримання їх в робочому стані відбувається саме в Таганрозі на цьому підприємстві. Так, літаки, планери, все будувалось там, де і всі Іли 76 на Ташкентському авіазаводі. Так, там був окремий цех, де будували саме Іли 76 саме для А-50, але все оснащення, оці всі радари, вся апаратура, вся електроніка, вона ставилась в Таганрозі на цьому комплексі імені Берієва. І підтримання, повторююсь, в робочому стані відбувається саме там. Після цього збиття нещодавнього цього А-50 багато журналістів, у експертів, у військових, у політичних питають, а чи може Росія відновити ці літаки і побудувати заміну? Ну, відповідають всі, звичайно, ні. Воно то так, ні. Ці А-50 вони побудувати не можуть. Це розробка ще совєтських часів. І, ну, там апаратура стара, так, вона відновлюється, воно щось міняється, перепрограмовується, але збудувати саме отакі дійсно Руський Рейх не може. Але вони зараз планують замінити оці А-50 новим таким літаком дальнього радіолокаційного виявлення, А-100, А-100 Прем'єр. Так, вони поки що на випробуваннях. На теперішній час збудовано дві одиниці. Одна літа з літерами ЛЛ, літаюча лабораторія, хоча зовні вона виглядає так само, як майбутній оцей А-100. А другий — це вже діючий А-100, він поки що, звичайно, службу не несе, він ще не прийнятий на озброєння, його там доводять, доробляють, перевіряють, як воно все працює, але серійне виробництво, вони, до речі, роблять це теж на базі Ілів 76-х, але все знов таки оснащення, оці всі радари, оці так звані тарілки на спині і 50-го, і 100-го зовні. Якщо здалеку дивитися, якщо не бачити там якісь там маленькі деталі, то їх не відрізнити, оці літаки. Так от, вони планують вироблятись саме в Таганрогу на цьому комплексі Берієва. Ну, мені здається, так Україна має не допустити цього, щоб рашисти міняли, щоб могли налагодити там виробництво цих літаків. Якось так. Далі, ще один такий маленький деталь, ну, маленька, не маленька, оці літаки так званого судного дня, це управління оцими ядерними пусками на випадок ядерної війни, Іл-80, вони ж теж літаки-планери робились на авіазаводі, там, де виробляються ці іли, а оснащення, електроніка вся теж ставилась і обслуговується саме на Таганрогському цьому комплексі імені Берієва. Тобто це дуже важлива, дуже значуща ціль для українських ракет, дронів. Туди треба посилати, це все ж таки важливіше, на мою точку зору, ніж сьогоднішнє враження далекобійним українським дроном нафтобази поблизу Путінбурга. Там хіба що відстань дуже велика, і це демонстрація така, що ми достанемо вас і там, таких сяких, дійсно. Достанемо, дійсно, але тут я розумію, що Таганрог напряму летіти, там ППО, звичайно, досить сильне, але оці далекобійні дрони, які дістають Енгельс, то можна ж вилетіти в бік Енгельса, потім розвернутися і таким кругом по території Руського рейху і зайти в той Таганрог з тилу. Ну, це моя така думка. Що ви думаєте з цього приводу? Пишіть в коментарях, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Дякую за увагу. Слава Україні! Слава ЗСУ! До побачення!